Ви все зрозуміли. Дайте лайк, підписку та пишіть нам коментарі. Це відео Double Dribble про Луку Меджик. Те, що Лука Дончич виробляє на старті сезону, це за межою нормальності. Це треба чітко усвідомлювати. Ми з вами стаємо свідками одного з найкращих виступів на початку сезону N B A за всю історію ліги. Лука у дев'яти матчах поспіль набирає тридцять і більше очок в кожній грі. Тільки йому та Вілту Чемберлену, звичайно, це вдавалось до цього. тридцять шість очок в середньому за гру, вісім з половиною підбирання, вісім передач в середньому за гру. Ефективність словенця просто за межою. Говоримо про історичний відрізок сезону від Луки Дончича на фоні хайлайтів проти Бруклін Нетс в домашньому матчі. На початку сезону Лука триочкові не дуже стабільно виконував, до речі, але зараз він і дальні атаки забиває значно кращим відсотком. В останніх двох матчах він вісім з сімнадцяти триочкових забив. Якщо це стане трендом, так, а не випадковим явищем, що далі робити з Лукою, який і ось такі фейдевей, звичайно, вміє виконувати не гірше. Лука подвоїв кількість своїх атак з-під кільця в цьому сезоні. Він не тільки триочкові забиває, звичайно, як ми чудово знаємо, але ось тут заряджає з дальньої дистанції і влучає. Він чотирнадцятий гравець в лізі за проходами під кільце, шостий за частотою гри в пості, другий за кількістю штрафних кидків пробитих. Він постійно тисне на суперника, причому робить це абсолютно по-різному. Перший крок Луки нікуди не подівся, навіть ще швидшим став таке враження, чого тільки варто кросовер Луки Дончича в цьому матчі проти Бена Сімонса, ми його трохи пізніше ще Звичайно, подивимося, ну а поки бачимо те, як словенський пиріжок всіх об'їжджає як на велосипеді і завершує свої проходи. Прохід за прохідом, триочковий за триочковим, середній кидок за середнім кидком. Лука – це комбінація вражаючого природнього таланту та спортивного нахабства, звичайно. І зараз він виглядає значно у кращій фізичній формі на старті сезону, ніж на початку сезонів попередніх. Ну і ми говорили про нахабство Луки та талант Луки, ось тут два в одному. Так, стягнув на себе всіх суперників, які взагалі на майданчику були, віддав передачу на вільного партнера по команді. Двайт Пауелл, звичайно, до цього пасу був готовий. Ну і з дальньої дистанції зведення є влучання. Ну а зараз епічний момент проти Бена Сімонса. Він склав навпіл бідолашного австралійця та залишив лежати на майданчику. Головне питання зараз в контексті перегонів за титул M V P, в тому числі, так, наскільки ще матчів вдасться Луці розтягнути цю неймовірну форму. Відсоток використання Дончича сорок три, найбільше серед усіх гравців N B A. Даллас залишається тією командою, якою Мевс були після від'їзду Порзінгіса після трейду Вашингтон, але таке враження, що все ж таки дірку після від'їзду Брансона до Нью-Йорка треба якось закривати. Маверікс. Спенсер Дінвіді чудово виглядав в якості третьої зірки команди у минулому сезоні, але тоді ролі у команді були чітко розподілені. Серйозна заявка на M V P від Дончича в цьому чемпіонаті, на старті цього чемпіонату, але після першого апдейту в лізі він не першим, а другим йде в цих перегонах, поступаючись Янісу Антетокунмпо. Ну і своїми думками щодо фаворита у перегонах за титул M V P поділиться з нами, як завжди, цікаво, Джей Джей Редік.
Attention span of a normal six-year-old. But Knox stayed for the whole game with me. Uh, I was just in awe of Luka, and we have discussed this already.
Ми вже говорили про це. Лука, за версією багатьох букмекерів, є головним фаворитом на титул M V P.
Luka, according to DraftKings Sportsbook, has the highest odds or best odds of winning M V P. Right now, he's at plus three thirty.
І як це традиційно буває у баскетболі, вибір володара цієї нагороди буде продиктовано ключовим фактором, хто виграє більше матчів.
And a lot of this M V P discussion as it is shaped throughout the year will be dictated, Tommy, by who is winning games. And I think the Mavs are better than they were last year.
Думаю, Mavericks зараз краще, ніж в сезоні попередньому, це моя думка, не впевнений, чи завершать вони регулярку у топ три на заході, але я впевнений в тому, що якщо Лука продовжить грати в баскетбол на цьому рівні, він має бути одним з головних кандидатів.
I don't know that they end up as a top three seed, but certainly if Luka keeps playing this way, he's gotta be in Giannis. His odds have shifted significantly over the last week. His odds went from plus six fifty to plus three fifty.
Ще один хлопець Яніс Антетокунмпо, також один з головних фаворитів на титул M V P, говорить Джей Джей Редік.
And even for Defensive Player of the Year, his odds have shifted plus five fifty to plus four fifty.
Його шанси злетіли дуже серйозно, зокрема на нагороду кращому гравцеві захисного плану.
Giannis is anchoring the number one defense in the league.
Яніс найкращий захисник в лізі прямо зараз.
They're undefeated. His counting numbers are insane right now.
У Бакс лише одна поразка, він збирає неймовірну статистику.
And I, look, maybe after twenty games, we'll have a clearer picture of this, but I, I you have to say Giannis right now is the M V P
Можливо, після двадцяти матчів картинка буде більш зрозумілою, але зараз для мене
Oh,
through, through five, six games.
Яніс номер один.
for sure. He's the M V P, and they, they are the front runner to win the championship.
Так, звичайно, він M V P. І він один з головних фаворитів на титул у цьому сезоні.
Absolutely. I, so Doubled up in two thousand nineteen two thousand twenty, Defensive Player of the Year and M V P.
Тож Яніс забрав обидві нагороди у сезоні дев'ятнадцятого-двадцятого років, нагороду найкращому захисникові та ем ві пі, і в нього є чудовий шанс повторити це досягнення.
He's got a chance to do it again. Again, you can get all these odds on DraftKings Sportsbook. Plenty of stuff, player features like M V P, Defensive Player of the Year.
Друзі, хто є вашим фаворитом на ем ві пі в цьому сезону, пишіть свої думки, пишіть своїх гравців у коментарі цьому відео.
We're doing same game parlays on our
Ну і тепер на десерт давайте послухаємо такий трохи кумедна відповідь від Луки Дончича. Його спитали, як йому вдалося покращити реалізацію своїх середніх кидків. Та ну що тут казати, знаєте, я лише два роки тому почав кидати двоочкові ці зведення, до цього я ці атаки взагалі не виконував в ен бі ей. Я взагалі-то почав їх кидати, тому що хтось мені сказав, я не буду навіть імен називати, що я не вмію кидати двоочкові після ведення. Саме тому я і почав це робити. Все логічно Луки Дончича. Ну і тут починають його розпитувати, хто ця людина, хто його спровокував. Питають, чи був це Дірк? Ні-ні-ні, це не він. Він жив на цих кидках, говорить Лука Дончич, це не міг бути Дірк. Але, до речі, так і не зізнався Лука, так і не розкололо його на прес-конференції.